У музеї Ханенків відкрили виставку, присвячену ста шістдесятиріччю від дня народження Варвари Ханенко, дружини засновника музею видатної української діячки. Варвара Ніколівна походить із знаменитого роду Терещенків, тож просвітництво та благодійність було смислом і її життя.
До наших часів дійшла лише фоторепродукція. Портрет Варвари Ніколівни пензля Неврєва був втрачений в роки Другої світової. Проте чудово збереглись інші два полотна, на яких зображені батьки Варвари Ханенко – Пелагія і Нікола Терещенки. Родина, що увійшла в історію найвизначнішими українськими благодійниками кінця дев'ятнадцятого – початку двадцятого століття.
Починаючи від діда Варвари Ханенко, Артемія Яковича Терещенка, глухівського купця, який дав початок і фінансовому зростанню родини, і благодійним справам родини, заповівши своїм дітям Николі і Федору до вісімдесяти, чи від вісімдесяти, мабуть, точніше, відсотків прибутку витрачати на благодійництво.
Терещенки були видатними колекціонерами, їм завдячуємо появою міської галереї. Тож природно, що Варвара Ніколівна стала однодумцем і відданою помічницею Богдана Ханенка. За його заповітом вся колекція мала бути неподільною, а дружина стати головним розпорядником і збірки, і особняка. Утім, більшовики з жінкою не церемонились.
Її викидали звідси тут, викинули її родичів, які тут мешкали. Її забороняли навіть входити сюди в експозицію і дивитися на ці улюблені твори, які, які вона купувала, збирала для того, щоб створити музей в Києві.
Фахівці провели титанічну роботу, щоб зібрати воєдину колекцію Варвари Ніколівни. Майже все, що зберігали ці стіни, починаючи з тисяча дев'ятсот двадцять п'ятого, розпорошилось по різних музеях російського мистецтва, українського народного декоративного, національного художнього. А ось розкішну польську ризу і китайську порцеляну з фондів не вилучали. Ці експонати відповідали тематиці музею західного і східного мистецтва. Виставка, присвячена сто шістдесятиріччю від дня народження Варвари Ханенко, працюватиме до травня. Оксана Дупак, Микола Ляшко, телеканал «Київ».